В далекому 2011-му ООН заявило, що інтернет має стати базовим правом людини. Та як і більшість ініціатив Об'єднаних Націй, цей заклик гарно звучить в теорії. А от втілити його на практиці вже не так просто. Минулий рік побив усі рекорди за кількістю відключень інтернету, і їх фіксували 187 разів у 35 країнах світу. І все це не через якісь стихійні лиха. Причиною цифрових блекаутів здебільшого є політика. Тож хто і навіщо блокує доступ в онлайн? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми спробуємо розібратись, як справи з цифровою свободою в світі та Україні. Дізнаємось, чому її обмежують як комуністичний Китай, так і демократична Франція. Як відсутність модерації може призвести до геноциду. Та чи не пора нам скасувати заборону на ВКонтакті? Поїхали, NeApolitychni. Почнемо зі, здавалося, простого питання: хто контролює інтернет? Міфів про це є чимало. Та ні Google, ні Білл Гейтс, ні уряд Сполучених Штатів не є хазяївами всесвітньої павутини. Проєкт WWW стартував ще в часи Холодної війни і спершу був спецзамовленням Міноборони США. За більш ніж півстоліття розробок над ним встигли попрацювати багатько вчених. І жоден з них не має патенту на винахід. Все тому, що науковці були ідеалістами. Своє дітище вони прагнули зробити вільним і доступним колективним благом. Так, військова технологія плавно перетворилась на засіб зв'язку, яким сьогодні користується понад 5 мільярдів людей. Та хоч інтернет як явище належить всім і нікому, це не означає, що він існує сам по собі. Його регулює ціла купа дієвих осіб – від провайдерів до адміністраторів конкретних сайтів. А головну роль часто приписують ICANN – міжнародній корпорації з присвоєння доменних імен. Заголовки про те, що в ній нібито працюють 7 людей, котрі мають ключі від інтернету, досить популярні у ЗМІ. Ключі та їхні хранителі дійсно існують. Але виглядають вони не так, а ось так. Основна задача корпорації – стежити, щоб кожен домен в інтернеті був унікальним. І ключі, котрі зберігають 7 незалежних експертів, є лише заходом безпеки. Та навіть це не робить роботу організації ідеальною, і вона не може захистити вас від шахраїв, які створюють сайти-копірки. Тож завжди будьте пильними, адже операції через такий собі сайт Благо Приват 24 блага вам точно не принесуть, а скоріше віднімуть.
Як бачимо, роль ICANN досить обмежена. У теорії вона здатна вмикати та вимикати цілі доменні зони, але досі такого не траплялось. А блокування ботоферм чи боротьба з дезінформацією взагалі не її клопіт. Куди більше впливу на все, що ви бачите у своїй стрічці, має не ICANN, ООН чи будь-яка інша міжнародна організація, а техногіганти, такі як Meta чи Google. І вони геть не поспішають прибирати з ваших новин теорії змови, мову ненависті чи фейкові новини. Бо це клікабельно, а отже прибутково. Та в боротьбі за вашу увагу вони можуть погіршувати якість вашого життя, тримаючи вас в соцмережах якомога довше. Тому сьогодні ми рекомендуємо книгу Андерса Гансена «Інстамозок. Як екранна залежність призводить до стресів та депресії». А залишивши коментар під цим відео, ви матимете можливість отримати сертифікат від книгарні «Сенс», де ви зможете її придбати. Політологи припускають, що в боротьбі глобальних суперсил найближчим часом може лідирувати не Пекін чи Вашингтон, а саме Big Tech. Бо алгоритми не хвилює майбутнє демократії чи права людини. Як наслідок, не в останню чергу, завдяки впливу соцмереж в ЄС відбувся Брексіт, а США на радість Кремля очолив Трамп. І це далеко не найгірше. Кілька років тому саме Facebook визнали головним інструментом геноциду у М'янмі. Його квола цензура тоді допомогла розпалити ворожнечу щодо етнічної меншини країни – народу Рохінджа. Станом на 2015 рік Facebook мав лише двох бірманомовних модераторів, та й тих поза межами М'янми. Цього було явно недостатньо, аби зупинити шквал закликів до насильства, які активно просували алгоритми. Що й призвело до загибелі понад 25 тисяч осіб. І попри судові позови та визнання власної провини, компенсації Facebook платити не збирається. Тож виникає логічне питання, чи можливо взагалі дати раду технокорпораціям? Принаймні спробувати нещодавно вирішив ЄС. Там встановили жорсткіші правила для всіх ресурсів, чия добова аудиторія перевалює за 45 мільйонів. Нові закони стосуються не лише фейкових новин, а й заборони політичної реклами. І набудуть чинності вони вже зовсім скоро. Безумовно, це прогрес, і, можливо, колись ми ще побачимо навіть бан Такера Карлсона. Але, на жаль, всіх проблем кіберпростору цензурою не вирішиш. Як мінімум, тому що інтернет – це не тільки хмарні технології, а й цілком фізична інфраструктура. Скоріш за все, це відео ви дивитесь не лише завдяки нашим чудовим патронам, яким ми безмежно вдячні за довіру та підтримку. Інтернет в наших домівках здебільшого забезпечують кілометри наземних та підводних кабелів, що з'єднують дата-центри на різних континентах. Хоч ми й живемо в епоху Старлінку, не варто думати, що світ відмовляється від старих добрих дротів.
Саме на них припадає понад 90% світового трафіку. І поглянувши на мапу, можна побачити, що у кожної з магістралей є свої власники. Повної монополії тут не має жодна країна чи компанія, ну, принаймні поки що. Нині кабелі активно скуповують Meta, Google, Microsoft та Amazon. І, звісно, це багато кого непокоїть. Причина проста: окрім недолугої модерації, Big Tech встиг підірвати довіру до себе ще й надмірним збором персональних даних. Попри численні судові позови, саме так Google продовжує генерувати шалені доходи від реклами. Та й взагалі, узурпація влади в руках великих гравців як явище не здатна принести нічого доброго. Погляньмо хоча б на ринок національних інтернет-провайдерів. В Україні, до прикладу, їх понад 1000, а конкуренція між ними висока. Тому ціни на трафік у нас одні з найнижчих у світі, та в окремих постачальників є мотивація покращувати свою роботу. А от в Америці ситуація вже зовсім інша. Слабке антимонопольне законодавство дало тут зелене світло домінуванню всього кількох компаній, які диктують правила на ринку. Тобто можуть собі дозволити завищені ціни та кепський сервіс. Особливо в не густо заселених сільських регіонах, де конкурентів, а отже й вибору, немає взагалі. Це своєю чергою призводить до звуження можливостей та посилення нерівності, що не надто добре для й без того поляризованого суспільства. Такий невтішний досвід монополії провайдерів змушує експертів побоюватись, коли мова йде і про інформаційних гігантів. Крім того, це не єдина загроза. Підводні кабелі – річ вразлива. Їх можуть пошкодити землетруси, корабельні якорі та навіть бобри. Або дещо значно гірше – росіяни. Те, що їх розвідка вештається біля ключових магістралей, непокоїть НАТО вже багато років. А після вибухів на Північному потоці стурбованість лише зросла. На щастя, спричинити повний digital blackout теракти не здатні. Але навіть тимчасова втрата зв'язку між дата-центрами може зупинити фінансові операції та розхитувати економіку різних країн. До того ж, крім диверсій, існують і інші способи нашкодити, наприклад, шпигунство. І тут головним підозрюваним є вже не РФ, а Китай. Так, перехопити дані з дна океану складно, але реально. Особливо, якщо побудувати власні магістралі. Експерти побоюються, що так Сі Цзіньпін може отримати доступ навіть до секретних даних про виробництво тайванських мікрочіпів, особливість яких в унікальності. Від цих технологій без перебільшення залежить вся світова економіка, від автопрому до медицини. Втративши монополію на виготовлення, Тайвань може поплатитись незалежністю. Тож не дивно, що кабельні війни стали однією з найгостріших причин холодної війни між Китаєм та США. Та якими б глобальними не були ці загрози, Тема контролю над інтернетом не завжди заходить у поле геополітики, куди частіше це внутрішня проблема окремих держав. Українців навряд чи здивуєш тим, що інтернет – це не тільки золота жила маркетологів і шпигунів, а й зброя громадянського суспільства. І чим ліпше він розвинений, тим легше об'єднує людей. Більш ніж 20 років тому Кучма Гейт починався з кількох сотень мітингарів. Та навіть кволий Веб 1.0 зміг збільшити цю цифру до 100 тисяч. Багато в чому це заслуга онлайн-версії «Української правди», яка вільно висвітлювала вбивство Гонгадзе. А вже у 2014-му саме соцмережі та лайвстріми стали стартовим майданчиком Революції Гідності. І так відбувається не лише у нас. Свого часу в онлайні розгорілись і арабська весна, і гучні протести в Гонконзі. Що й робить інтернет страшним сном авторитарних режимів. А отже й змушує з ним боротись. Робити це можна по-різному: від заборони Вікіпедії до примусу клястись не скачувати VPN на Корані. Але до більш класичних сценаріїв належить повне блокування соцмереж, репресивні закони та шатдауни. Останній варіант часто застосовують превентивно, як тільки у повітрі запахне революцією. Це не лише заважає людям організовуватись, а й приховує від світової спільноти весь спектр порушень прав людини. Лиш за останні кілька років ми стали свідками подібних процесів у Білорусі, Казахстані, Ірані та на Кубі. А найбільше до вподоби цей варіант прийшовся Індії. Саме на неї припадає більш ніж половина відключень у світі, попри її демократичний устрій. Та що казати про Схід чи Азію, коли навіть Макрон озвучує наміри глушити соцмережі, аби зупинити перманентні протести в своїй країні. На щастя, подібна практика не є панацеєю. Дослідження показують, що такі гострі заходи часто лише мотивують громадян до спротиву. Та й відключення штука не безкоштовна. З 2019 року світова економіка сумарно втратила через них понад 42 мільярди доларів. Але такі цифри не є аргументом для держав, де добробут цінують куди менше за контроль. Зрештою, глобальний індекс свободи інтернету продовжує падати 12-й рік поспіль, адже цифровими репресіями досить легко захопитись. І кілька шкідливих законів цілком здатні перерости у повну цифрову блокаду. Так, в деяких країнах обмеження інтернет-свободи – це не ситуативна міра, а системна політика. Найяскравіший тому приклад – Китай. Вільний інтернет тут існував лише кілька років, та й то в 90-х. Сьогодні державу сміливо можна охрестити цифровою диктатурою.
Таке звання їй забезпечує проєкт «Золотий щит» або Великий китайський фаєрвол. Це система фільтрації, яка захищає місцевих користувачів від усіх буржуазних впливів. Вона блокує понад мільйон сайтів, включно з Фейсбуком, Ютубом, Вікіпедією, BBC чи New York Times. Підозрілими вважаються понад 3000 слів та фразеологізмів. І якщо у 2008-му в спецслужб КНР викликав питання лише альбом Guns N' Roses Chinese Democracy, то сьогодні навіть сам термін «демократія» суворо заборонений. Та що вся ця орвелівщина дає Сі Цзіньпіню? Ну, як мінімум, задачу збереження влади компартії вона виконує. Але цифровий мур не такий вічний, як може здатись. Експерти прогнозують, що інвестори вже найближчим часом почнуть масово покидати Китай через неадекватні обмеження та повсюдне шпигунство, що не дуже вигідно для країни, чия економіка і без того провалюється в дедалі глибшу боргову яму. Тому переймати китайський досвід наважується небагато країн. Хто саме, вгадати неважко. Це Північна Корея, Іран та наш північний сусід. У РФ вже давно мріють про так званий суверенний інтернет. По-перше, щоб боронити своїх громадян від правдивої інформації, а по-друге, через страх успішних українських кібератак, що не може не тішити. Тестувати від'єднання від світової мережі почали ще у 2018-му. І випробувальним полігоном зробили наші окуповані території. В псевдореспубліках планові відключення проводять двічі на рік. Та до успіхів поки далеко. Щоб ізолювати росіян у власному чебурнеті, потрібна окрема система доменів, створити яку досить складно. Та й імпортозаміщення не творить чудес. Попри санкції, РФ досі економічно залежна від зовнішнього світу. Тож сподіватись на те, що найближчим часом глобальна мережа очиститься від московитів, не варто. Куди корисніше думати про власну кібербезпеку. Ми вже переконались, що зі світовим інтернетом не все так солодко, як могло б здаватись. А що ж відбувається з нашим рідним? Вектор його розвитку багато в чому задав сам старт нашої діджиталізації. А почалась вона ще в далекому 90-му. Поки Радянський Союз був зайнятий тим, що розпадався, в Києві вже створювали перші вузли доступу. Абсолютно без відома КПРС. І коли СРСР зачах, ми з росіянами майже одразу пішли різними шляхами. Їх мережу ще у 94-му взяли під контроль кагебісти, а от наша розвивалась вільно. Тож не дивно, що Москва нині грається в суверенне WWW, а ми беремо курс на електронну демократію. Адже завдяки інтернету можна збудувати не лише цифровий гулаг, а й успішну державу.
Якщо поглянути на статистику, в очі одразу кидається закономірність. Демократії з ширшою цифровою свободою – це країни з ліпшим рівнем життя. Серед них Канада, США, Тайвань, Німеччина, Японія, Ісландія та Естонія. Про досвід останньої ми вже розповідали у минулих відео. Саме ця країна не стала чекати ООН та сама визнала інтернет базовим правом людини. Цифровізація економить їй 2% ВВП. Тож наша Мінцифри не дарма бере досвід естонців за зразок. Іншим натхненням для України є Тайвань. Ми вже почали переймати у нього два основні принципи – прозорість та залученість. На практиці це перетворюється у звіти в Прозоро, є петиції чи голосування за декомунізацію вулиць. Бо відкриті дані, до яких кожен має доступ, множать кількість політактивних громадян і допомагають боротись з корупцією. А на додачу ще й бережуть бюджет. І здоровий інтернет – це те, що варто захищати. Та от як у нас із цим йдуть справи? Направду, оцінити нашу цифрову свободу об'єктивно – задача складна. До повномасштабного вторгнення Україну відносили до категорії частково вільних держав. Це не фатально, але й не добре. Нам дорікали за олігархів у медіа та слабку протидію фейкам. Але основна претензія організації Freedom House була у нібито невиправданому блокуванні підконтрольних Кремлю ВКонтакті та Однокласників. Погодьтеся, сьогодні такі заяви ріжуть вухо, а подібні міри впроваджують навіть держави ЄС. Але до повномасштабного вторгнення ситуація була іншою. Проти заборони виступали аж 50% наших громадян і чимало західних медіа та міжнародних організацій. Та в результаті вже у 2021 році у ВК зостались лише близько 7% українців. Реклами, орієнтованої на нашу країну, там поменшало на 92%. І це не могло не вдарити по прибуткам. Не секрет, що ВК нині є повністю підконтрольним Кремлю і використовується як пропагандистський ресурс. Тож нині, сподіваємось, вже нікому не треба пояснювати, чому витягати наших громадян з російського інформаційного простору було необхідно. Втім, кейс заборони кремлівських сайтів – це не єдина річ, що робить оцінку нашої інтернет-свободи сьогодні лише складнішою. Ось, до прикладу, рейтинг інтернет-шатдаунів у світі. І ми на другій сходинці. Та на відміну від Індії чи Ірану, українці мали проблеми з доступом в онлайн не через рішення влади, а внаслідок російських обстрілів. Так само і зі статистикою доступу громадян до мережі. Адже на територіях, які тимчасово контролює Росія, з цим величезні проблеми. Starlink блокує над ними зв'язок, а місцевим провайдерам доводиться перенаправляти свій трафік через російську інфраструктуру, що означає контроль і тотальну цензуру. VPN-сервіси РФ також намагаються банити, тож найбільш надійним способом обійти все це є хіба що Tor або його аналог браузер Ceno.
Він надає користувачам доступ до заблокованого контенту за допомогою пірінгового протоколу. Це працює так: якщо ви у Черкасах прочитали новини на сайті, який блокують окупанти, людина, що користується Цено в умовному Бердянську, зможе переглянути цю сторінку попри цензуру. Тож, користуючись додатком, ви допомагаєте нашим людям в окупації. Та, безумовно, найкраща допомога – це активна підтримка ЗСУ і лінки на збори, яким ми довіряємо, як завжди, в описі відео. Бо доки одна частина нашої країни знаходиться під обстрілами, а інша під окупацією, біди зі зв'язком не закінчаться. А отже, й об'єктивна оцінка свободи та доступу до інтернету залишатиметься неможливою. Утім, варто пам'ятати, що не всі наші проблеми залежать від окупантів. Зовсім нещодавно інтернет-спільноту штормило від новин про новий механізм боротьби з фішинговими сайтами. Так, ідея звучить непогано, адже за останній рік кількість таких кіберзлочинів зросла на 250%. Але на практиці нововведення допускають позасудове блокування будь-яких ресурсів. Та й визначення самого фішингу в наших законах банально немає. Все це дуже непокоїть правозахисників. Адже те, що в 90-х наш інтернет розвивався анархічно, а не під крилом держави, має й побічні ефекти. Україна нині лише починає розбудовувати правову базу в цифровій сфері. І не завжди все працює ідеально. Так, свіжий закон про податок на Google вже приносить в наш держбюджет мільярди, але створює дискомфорт для бізнесу. Та й найбільшим платником неочікувано став сервіс OnlyFans, який у нас є фактично напівлегальним. Тож працювати ще є над чим. Головне – продовжувати вдосконалювати законодавство відповідно до європейських стандартів, а не інтересів окремих груп влади. Це не лише прискорить рух України до членства в ЄС, а й стане доброю інвестицією в економіку і суспільну рівність. Саме таким має бути головний крок на шляху до є-демократії, якою ми себе бачимо. Як і більшість речей у світі, всесвітня павутина не поза політикою, що й заважає їй бути тим колективним благом, яким її уявляли засновники. Банальний доступ до відео з котами сьогодні перетворюється з норми на привілей і благо. Тож, доки ми маємо відносно вільний інтернет, варто пам'ятати, що це зброя та інструмент. І поки одні держави ліплять з нього цифрові диктатури, наша справа будувати є демократію. Щоб мережа приносила користь, вона має бути не під контролем влади, а під легітимним регулюванням закону, що відповідає інтересам громадянського суспільства. А ми на каналі продовжимо розповідати вам про те, як політика перетинається з технологіями та чим це загрожує. Радимо переглянути наші попередні відео про штучний інтелект та Twitter, чи то вже X, Якщо ви ще цього не зробили. А наступною ми досліджуватимемо Вікіпедію. Тож обов'язково пишіть в коментарях, що саме ви б хотіли дізнатись. Почуємось, NeApolitychni.